Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Угорщина заблокувала виділення Україні макрофінансової допомоги у розмірі вісімнадцяти мільярдів євро. Це мав бути один з найбільш амбітних і важливих для економічної допомоги Україні пакетів сприяння. Однак у Будапешті вважають, що насамперед важливими є національні інтереси Угорщини і що Україні не можна виділяти такі величезні гроші. До того ж, варто нагадати, що Європейський Союз водночас гальмує виділення допомоги для самої Угорщини у розмірі сім з половиною мільярдів євро. І вважається, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан таким чином шантажує своїх партнерів по Європейському Союзу. Не дасте гроші нам, не побачать грошей українці. Це, звичайно, засвідчує, які зараз непрості часи у європейській історії. Нещодавно Віктор Орбан говорив про те, що суверенна Україна – це запорука безпеки для самої Європи, захисту від Російської Федерації. У Києві можна було побачити президентку Угорщини Каталін Новак, яка звинувачувала у війні проти України президента Російської Федерації Володимира Путіна. І під час своїх відвідин Закарпаття обіцяла українцям угорського походження всіляке сприяння з боку угорської
Otázku za každú zúčastnenú krajinu. Začneme slovenskou verejnou
Része volt az európai elnökségnek, és bízom abban, hogy a jövőben is ilyen
держави. Однак є абсолютно очевидно, що ці вісімнадцять мільярдів доларів – це і є ця запорука сприяння для всіх громадян України, якого б етнічного походження вони не були. Це можливість дотримання економічних і соціальних стандартів для всіх громадян України, якого б етнічного походження вони не були. Коли у Будапешті блокують виділення грошей для України, вони таким чином створюють проблеми і для того регіону, який, за словами президентки Угорщини, є важливим з точки зору національної солідарності. сто п'ятдесят тисяч причин закінчити війну, тобто сто п'ятдесят тисяч громадян України угорського походження, це ще й сто п'ятдесят тисяч причин виділити Україні гроші. Європейський Союз блокує виділення власної допомоги Угорщині саме тому, що ця країна порушує ті стандарти, які запроваджені в ЄС для отримання грошей.
Однак, окрім подібних стандартів, є ще й стандарти моралі, є ще стандарти солідарності з тими, хто потерпає від війни. І ці стандарти пов'язані не із виголошенням промов і не із високими словами про бажання закінчити війну і про розуміння важливості України для подальшого розвитку Центральної Європи і Угорщини, зокрема. Сенс цих стандартів саме у конкретних справах. Коли Віктор Орбан робить українців заручниками власних взаємин із Європейським Союзом чи власних взаємин із Володимиром Путіним, він мав би пам'ятати, що сам Володимир Путін своїми обстрілами української цивільної інфраструктури також робить українцям заручниками, заручниками своїх шовіністичних амбіцій. Політик, який з тих чи інших причин робить заручниками своїх амбіцій жінок, дітей, людей похилого віку, виглядає вже не політиком, а людиною, що використовує політику з метою утриматися при владі і транслювати власне бачення своєї ролі на континенті і у житті власної країни, зокрема. І, звичайно, хтось сказав би, що не можна порівнювати те, як бере українців у заручники Путін, і те, як бере українців у заручники Орбан. Однак сутність цього мотиву, вона ж не змінюється. Чому ми маємо говорити, що одна тактика краще за іншу, просто тому, що не можна порівнювати ракети і гроші? Адже допомога – це також те, що може врятувати людську долю, може врятувати нормальний розвиток країни, може допомогти вижити у війні. Саме тому поведінка угорського уряду, який не дає своїм європейським колегам допомагати Україні так, як вони хотіли б, виглядає не менш аморально, ніж поведінка агресора, який намагається позбавити українців можливості нормально жити. Дякую, друзі.